Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять восьме січня. двадцять четвертого січня я розсаджувала вкорінені живці ампельних петуній з лоточків по стаканах. Е, пройшло, якщо бути коректними, три доби. При поливі я використовувала сизарин, і впродовж, впродовж цього часу я ще нічим їх не поливала. Можна побачити, що ґрунт в стаканчиках вже сухий. Єдине, вчора я оприскала їх рівалом, ну і трохи вологи, звісно, попадало і на ґрунт. Сьогодні я буду поливати кальцієвою селітрою з сульфатом магнію. І покажу, чи є вже коренева. Її вже можна побачити. Десь вона більша, десь менша, але коренева вже почала розвиватися. Випадів немає. Це кандидати на наступне розсаджування. Калібраха навіть заквітла. І тут також. І ось ще одна полка. Тут також вже є коренева. Ну, ось такі результати. Всім до побачення і гарного дня!